Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Навязала і мене звати Бабушка Віка, бабуля Віка. Я що вам хочу сьогодні показати, розказати. Після останнього відео мені дівчатки написали, щоб я не хандрила, щоб я доставала нитки, зв'язала мійок, щоб зробила мастер-клас на бегемотика, показала там на донышко. Всі відповіді я вам там написала, подивіться, і скинула я вам на донышки, де я купляла в Україні донышки, адресу я скинула там в одному якомусь коментарі. І що я сіла, почала перебирати, взялася з духом, почала перебирати свої закрома, як то кажучи. Що я маю в налічі, що накупила, що це. Вчора нарешті поїхали ми в обласний центр. Я там завжди в одному магазині маю скидочку купити нитки, бо мені залетів один за кордону замовлення велике, а ниток взагалі немає, то мусили їхати. От. То я купила ниточок, дівчатки, аж раз, два, три, чотири, п'ять, 28 штучок я купила, 28 мотків ниток. Ну, дівчатки просили мене показати. Що я вам скажу показати? Я вам таку покажу по кольорам. Купила сірих, ну, щоб брала таку, дівчатки, не пачками, брала з кожного кольору, там ось брала, наприклад, що мені треба на замовлення, те, що мені треба зробити. Такі кольори брала різні. Додому приїхала, як завжди, думаю, блін, а те не взяла, а те не взяла. Такі ось, марку завжди беру одну ту ж саму, цю ви зрозуміли. Мені вона там саме подобається, саме така доступна ціна. Такі взяла кольори. І коли приїхала додому, мені треба зв'язати зайчика в жовто-блакитній одежки. І я ще балакала, що мені треба взяти молочний, є молочний такий колір. Бо є ще білий, а є молочний колір, дівчатки, покажу вам, скажу вам. Номер отакий 745 є такий, поняли? А є ще такий молочний колір, наче вже це вже трошки молоко таке, трошки друге. Є номер 856. Ви знаєте, це наче так білий, але це не білий. Оце такий більш цей. І в мене там зайчик, що мені показали на фотографії, ну, зв'язаний такі трошки світліші є. В общем, побалакали, взяла два цих, а один цей. Приїхала додому, тепер сьогодні почала розкладатися, що мені треба, які мені треба нитки. В общем, трошки, дівчатки, прогадала трошки. Мені дівчатки замовили стіча зв'язати, то хто бачив мого стіча, так що буду в'язати стіча, отого великого. Мене питали мастер-клас на цього стіча, я сказала, що це мастер-класи, не пам'ятаю, хто дівчатки, я в телеграмі мені він висвітився, я в'язала. Ну, я трошки по-своєму переробляла. Щоб я зв'язала, ну я ж не можу чужі мастер-класи в'язати. Це я можу з дозволу, наприклад, людина зробила в такому форматі, спитатися, чи можна в'язати. Ну, я таким не хочу займатися, це таке діло. Купила ще два таких ось моточка нитка і взяла один оцій мої любимі ниточки, оці, що Я люблю брати велику схему іграшки. Ось на задньому плані ви тут бачите, що ви тут бачите, я вам потім розкажу. От, і як завжди, мені подобається з цих ниток в'язати. Береш велику схему іграшки, в'яжеш тонкими нитками, виходить бюджетна іграшка. Що, дівчатки, ще? Сіла роздивлятися свої закрома, що я маю. Що я маю, що в мене є в наличии, що мені треба замовити, не замовити. Достала в мене, дівчатки, я вкладаю очі в отакі коробочки. Купила в Аврорі за 69 гривень такий, знаєте, лоток такий для мужського інструмента. Зрозуміли? Тільки тут не хватає, тут, знаєте, великі, там, де не хватало цих, я взяла, вирізала з картонки, скотчиком приклеїла і зробила такі шухлядки. То це маю такі, дівчатки, купила, колись замовила очі, ще ж розміри, замовила, дівчатки, очі. Вони ж мені не там почитала, думаю, та по 100 штук, а вони прийшли мені такі, дівчатки, дивіться, міліпіздрічні, дівчатки, там 2-3, це вони на камеру такі великі, міліпіздрічні. Ціла шухляда міліпіздрічних очиків. Десь щось ось, бачите, стало, ну, це треба потім наводити порядочки. Так що маю отакі ось запаси отаких ось очей, таких маю запаси. Зараз я вам покажу ще, дівчатки. Ще ж потім кинулася. Маю запаси. Коробка в мене кольорова. Кольорових, дівчатки, очей в мене і немає. Дивіться, яке в мене є око велике. Дивіться, яке. Я не знаю, що я з нього буду в'язати. З цього ока. Ну, я щось заказала. А що я буду з цього ока в'язати, дівчатки, чесне слово. Ну, буває, іноді сядеш і думаєш, дивишся, думаєш, та воно ж должно, лінійку взяв, прикинув, не должно бути велике. Правда, кольорових очей в мене мало. Дівчатки, ще раз кажу, була в мене таке, в общем, сиділи ми колись з кумою, кума каже, я заходжу там на Джум, у мене там ще акція, скидка, в мене ще там безкоштовно, в общем, можна, товар прийде. Тобі щось треба? Ну, зайшла в мене, ну, ми ж зайшли в оце, дівчатки, рукоделие. Дівчатки, я вам зараз такі покажу смішні покупки. Вообще-то, хто мог до цього вообще догадатися, ну, це такі могли дві куми, які сидять на кухні вечеряють, догадатися заказати. Дівчатки, заказала я отакі очі. Показую. Дівчатки, понимаете, їх треба, щоб зробити, щоб вони ще ж підібрати, підождіть, дівчатки, зараз я посуну трошки. Підібрати, щоб, як їх складаєш, це ось два на одну сторону ока. Щоб ти їх мог ось на одну сторону ока. Ось, ось, ось там. Дівчатки, скажіть, будь ласка, товщина ока, по-перше. По-друге, скажіть, будь ласка, от хто мені підскаже, що мені зв'язати з тих очей? Дівчатки, сяду, зв'яжу, навіть на камеру вам зв'яжу. Знаєте, розмір очей, девочки, невероятный. Він, во-первых, ви не провірите. Я пыталася вставити, ну, то ми зв'яжемо в плюшевих ниток. Девочки, во-первых, що ножка, подивіться, товщина ножки, товщина ока.
Девочки, я колись, не знаю, що зв'язала, мені дочка каже: "Мама, що це за дикобраз?" Девочки, я навіть не знаю, яка це должна бути звіряка з таким вираженням. Ну, з ресничками тут намальовано, все таке воно тут гладеньке. І так воно зроблено, тут наче втоплено, тут оце наче вічко зверху. Девочки, ну красиві очі. Тут такі, девочки, вставки, подивіться, які. Ви тільки подивіться ось око, подивіться, ця заглушка розміром яка. Яка це взагалі должна бути іграшка, девочки? Ну, це тільки дві куми сиділи на кухні, їм було скучно. Ну, це, девочки, була одна глупа замовлення. Ми так ждали цих очей, ми так ждали цих очей, а якраз тоді був, це ж було ще в прошлому році, рік зайця був. І я думаю, я ж в'язала всім зайців з тими ресницями. Думаю, це ж я тако зайців буду в'язати, оцю ресниці вже готові, отакі будуть як красиві зайці. Може, дійсно воно для зайців, дівчатки, підійде. Я не знаю, дівчатки, я ще не одної игрушки я його не вставила. Я навіть до сих пор не можу придумати, хто мені може підскаже, що мені, може точно зайця якось зв'язати. Дівчатки, ну очі ж, мама родная. В общем, ми так ждали ці глаза, ми так ждали, дівчатки, ці глаза. Прийшли ці глаза, я кажу, куди їх ставити. Як оце я заказала. Ну, воно це нормально, оце дивіться, оце глазаняра така. Дівчатки, я не знаю, що я буду з таким глазом. Я не знаю, сороковка чи я не знаю, що. Я не знаю, яку це треба бігемотину зв'язати. Іграшку таку зв'язати. Дівчатки, їх тут, ви знаєте, ви не повірите, їх паковки прийшло дві штуки. Йде це одна пара глаз. Оце. Ну, це я ж заказала ж, ну це ж сиділа, що ж придумала сама собі. Ну, щось зв'яжу колись, може. Щось, знаєте, в кожному, я кажу, як кажуть, кожному товару є своє натхнення. В коробочки положила такі біленькі такі, та вирізала з простирадла такі ці, щоб воно наче не шкрябалось. Хоча воно все по цьому. У мене такі коробки, я придумала собі на цьому. В Аврорі, ви розуміли, купила 69 гривень маю. Потім передивилась, в мене ціла коробка очей. Ціла коробка. Тут десяточки, двадцяточки, двадцяточки, бо я ж йодів в'язала дофіга і більше. Мені тепер можна, дивіться, скільки йод зв'язати, море йод зв'язати можна. Тут дванадцятка, по-моєму, десяточка. І це якісь ще, це я з Аліекспреса заказувала. В общем, знаєте, дівчатки, ціла коробка. А очі в мене, дівчатки, тільки очі тільки маю жовті, червоні, зелені. Оце, дівчатки, в мене асортимент очей. Надо якісь сині, може, заказати. Ну, там є трошки сині. Оце маю таке барахло. Думаю, чи мені треба щось замовляти, чи не треба. Маю барахло. Бери, сиди, в'яжи. Маю барахло. Дівчатки, ще достала коробку. От скажіть, будь ласка, от в якої людини є розум взяти в коробку, зайняти лоточок, нормальний лоточок, і складати нитки, скільки я і використала ниток, скільки я використала ниток, порахувати. Ну, нарахувала я 178 на півроку. Це я з 1 січня почала складати, за півроку я використала 178 мотків ниток. Ну, далі що, це макулатура. То це ж можна кудись примінити, Щось скласти людське. Бо людське в мене лежить, дівчатки, все розклалося, людське в мене валяється просто, а оце в мене, оце, понімаєте, складалка. Ну, порахувала, думаю, це ж стояла тільки що 5 хвилин рахувала, скільки тут. Ну, мабуть, соберу в кульочок, винесу на мусорку. Ну, на все. 178 я використала. На що я його складаю? Це ще мені треба запам'ятати, слідуючий складати. В общем, дівчатки, оце я перебирала свої, дівчатки, як то кажуть, лахмітиння свої перебирала, перекладала. Потім знайшла ще одну коробочку, дівчатки. Може, я не знаю, мені кажется, наверное, у всіх такі срачі є. Розумієте, оце зараз я подождіть. Це купляла в Аврорі я оце. Та я казала, я вам тоді не показала. Осьміножки в мене були такими бджілками приклеєні. Це я на таксочку клеїла, це купила, не знаю, до чого я приклеїла, дівчатки. Оце була в Епіцентрі я якось. Дівчатки, це ж, розумієте, патріотизм, як то кажуть, зашкалює. Це оці всякі полубусинки, я буває украшаю ними іграшки, там буває, то щось приклею такими. Дівчатки, оце всяке барахло. Це вони тут відкриточки. Знаєте, дівчатки, була в Епіцентрі. Понимаете? Оце купила, дівчатки, підождіть, оце. Називається на брелок шнурок. До якого брелка, який шнурок, дівчатки? Ну, хом'яки, хом'яки. Знаєте, таке слово хом'яки. Барахло. Барахло. Була в Епіцентрі. А не хорошо, що в мене муж такий. Якщо тобі треба, купляй. Денежку дам. Ну, то ж купляєш. Купляєш, а потім думаєш, куди його присобачить. Оце купила полубусини теж, оце купила. Я ж перебираю свої оці закрома родини, Плюшкіна. Та я ж думаю, я не одна така Плюшкіна, дівчатки, у вас оце. Ну, я дивлюся, Оля Вір'янова там клеє до ігрушок, ну, хорошо. Я думаю, треба ж точно кудись приміняти. Це що теж такий цвіточок. Не знаю, до чого я його причеплю. Ну, причеплю. Дівчатки, ще раз повертаюсь третій раз. Була в Епіцентрі. А, дівчатки, проходила мимо, продається, це ж таке, ну от. Воно зроблено з того матеріалу, я так поняла, наверное. Це щось товще таке, не хочу ці жовто-блакитні оці дівчатки, ну хто ж був там, може бачив. Я просто не представляю, навіть якщо її причепити, воно наклеїть. Ну, поняли, його можна це зняти, і воно само клеїться сюди. Ось, бачите, приклеїть. Ну, ви не знаєте, куди я його буду клеїти? От куди я його буду оце клеїти? Оце купила. Знаєте, патріотизм називається. Купила я. Ну. На якого розміру опять должна бути игрушка, щоб оце його клеїть. Потім игрушку ти ж її не постираєш нічого, бо воно ж, мабуть, якесь бумажне. Купила. Таке купила. А, це ще, якби ще весь, дівчатки, якби чоловік ще знав, що ти ж купляєш, а воно ж потім нікуди не используєш, вже ж контролював би, сказав би, що ти його то гребеш. Купила таке і купила таке оце, що, ну це можна стирати. Фетра зроблено таке. Ну, дівчатки, ну теж ж розмір. Ну, якого треба мені зв'язати брелка чи патріотичного зайця, чи кота. А цю радужку купила, ну вона мені сподобалась, не знаю, куди її присунути. Ну, в общем, дівчатки, ви понимаете, барахла, барахла, ціла куча барахла. Куди це барахло, я не знаю. Зараз, дівчатки, підождіть. Була останній раз, ну, зараз потім підождіть, я покажу. Була останній раз в Аврорі, зараз пригребу вам. Це знаєте, як ото?
И опять же пришла, а у них там, девочки, була скидка на всякі такі штучки. Ось. Купила таких ракушок. Оце я вам показувала, я тоді цепляла на зайчик в худі, на шнурочок оцю таку через це. Купила оці пуговиці перчатки, от, лучки. Я не знаю, в общем, девочки, плюшки. Правда, оці купила подвески на собачки, девочки. Вони такі класні, вони 14 гривень коштують. І там оце різні подвески. Ну, девочки, кабачки. От головне, щоб були кабачки. От, кабачки, щоб були в в'язанні. Це обов'язково. Без кабачків в'язання не буде. Ні-ні-ні, девочки. Вот. Оце ще цих бджілок, що я чіпляю, вони, дівчатки, ну недорого коштують. Оці бджілочки 2, 4, 6 бджілочок 34 гривні, ну дороговато. Ну вони такий шарм продають, можна самому зв'язати, ну це ж маленькі, хто не. Ну ні, от вони коли то купила ти. Оці ж купила підвісочки, зрозуміли, що я на собачки, на таксочки чіпляла. На таксочки, там ще собачок в'язала, це вже мене використано. От такі, дівчатки, воно 14 гривень, дівчатки, воно недорого. А тут їх, знаєте, скільки штук. Ага, ще прочитай тут, скільки штук, треба самому рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штучок, 14 гривень, є різниця. Оце 34 гривні, 6 штук, і оце 14 гривень, 6 штук. Купила такі фрукти, це ж, дівчатки, все бусинки, браслетики робить. А воно так, от, знаєте, на іграшку щось приклеїв і щось таке є. Це ракушки, купила. Купила такий шнурочок, ось ж як на собачку вішать, наприклад, брілочок. То ж, це, дівчатки, було все в скидках. Оці цвіточки, вони мені, оце, дівчатки, те, що є в Аврорі, це мені теж сподобалося. Я тоді таксочку украшала. Можна ще якусь звірюшку украсити. Я що, це купила такого барахла. Тепер ж прийшла додому, треба скласти десь барахло, то в мене в лоточці, в цьому, як і лоточок, не лоточок, стоїть у мене, дівчатки, бумажки складаю, скільки я ниток использую. Ну, це ж, розумієте, ну це всі так. Дівчатки, потім ще вам покажу зараз. Я сьогодні по-бистрому, зараз я десь балакаю, десь розкажу вам ще по-бистрому. Це ж ми коли з кумою сиділи на кухні за столом. Ну, всі знають, в кого є кума, і сидиш на кухні за столом з кумою. В общем, решила замовити реснички. Девочки, ви зараз я вам достану. І ви мені повинні сказати, куди я должна примінити ті, і, як його, очі, і куди мені примінити, девочки, оці ресницы. Ви не знаєте, до якого звіря розміром, девочки, ми ждали очі і ми ждали ці ресницы, девочки. Ну вот, вы понимаете, девочки, ми, конечно, з кумою їх надівали, сказали, куди ми вийдемо, девочки. І оці ресницы. Ну це от скільки треба було випити чаю, щоб заказати отакі реснички. Понимаете, це з пір'я реснички. Я понимаю, если их приклеить, воно з пір'я, девочки. Ну, в общем, я, наверное, думаю, дурніших покупок, чим я, наверное, мать ніхто не робив. Тільки я. Заказала, девочки, ще реснички. Вже я їх там щось кудись клеїла, девочки. Сейчас я покажу, підождіть. Открию, девочки. Ну це ж, знаєш, от чесне слово, девочки, реснички з цими, як його. Сразу со стріл. Ви знаєте, якій дитині оце подарить отаку игрушку с такими вот. Все как положено, понимаете? В общем, девочки, иногда полезно встречаться с кумой и попить чаю. Иногда полезно. Потом через месяц получаешь посылку на 1500 гривень. Ну, та ні, там були, девочки, там були хороші очі, там були хороші реснички, там було хороші вещи, які я вже использовала, які вже, ну, використала. Ну, посилка коштувала 1500 гривень, чоловік дав карточку, проплатили, зробили, получили. Каже: "Ну і що ти получила?" Я ж розказую, все окей, все мені треба. Були хороші реснички, які я використала. Я ось такі замовляла реснички. От, вони теж продаються в Аврорі, дівчатки, вони такі, наче трошки з підсвіткою. Я дуже багато іграшок в'язала цими ресничками. Воно так ефектно, у мене були такі сині, зелененькі. І якщо под одежку, під яку береш, то дуже, ну, дівчатки, дуже виглядає дуже гарно. То я це використовувала. Ще якісь там очі заказувала, нормальні очі, не такі. І воно в мене, дівчатки, в общем, ви поняли, я використала. В общем, оце, дівчатки, були мої такі. Це я тільки робила, дівчатки, ревізію в своїх вот этих вот, як називаються, ділах, ті, що я маю. От в мене комод стоїть, і в комоді в мене оце барахло, те, що мені треба. А, ще покажу вам, ще підожди, покажу. По в'язанню. Ще покажу. Це теж, дівчатки, це ж, ну, розумієте, Плюшкін і Плюшкін. Була я в дочки за кордоном 2 роки тому. Ми зайшли в магазин, от, знаєте, тільки починала в'язати, мозгів не було. Там, дівчатки, скільки всяких було, там, знаєте, от цвіточки, бантики, жучок, всяке, всяке таке людське, щоб, ну, таке інтересне, воно недорого коштувало, щоб на игрушку цепляти. Ну, ми тоді ще 2 роки назад ще якось так не прикрашали іграшки, в'язали якось більші. Це зараз перейшли на брелочки, брелочки почали прикрашати. В общем, дочка мені, бо я тоді в неї була в гостях місяць, і вона мені в'язала, я тоді бігемотика, ото що я вам показувала в тому відео бігемотика з ім'ям. А я в'язала бігемотик Владимиру, Аліні, по-моєму, Софії, не пам'ятаю, так всякі імена були, їй треба було вишивати. І це ми теж накупили з дочкою, накупили букв. Ну, от ви знаєте, теж на якого бегемота треба вишити ім'я оцими буквами. Ну, дівчатки, ну, дочка купляла, я мовчала. Отакі всякі буковки, це вже я розпакувала, бо я ними користуюсь, оце самі класні. Оці самі, оці і оці, самі такі вони на цьому виглядають. Вони, дівчатки, можна їх прошивати, я беру його, приклеюю, а потім ще продіваю ниточку і наче зшиваю. Вона, виходить, вона з всіх сторон дивиться, і, бо якщо так, вона якось так буква розлазиться. Так, оце, дівчатки, такі букви. Ви розуміли, в мене ціла купа букв. Це мене на оці. Оце так, а, це ж я тоді замовляла, коли я рісниці оці, замовляла отакі рісниці. Це такі рісниці використати хоч щось людське. Тут якісь в мене сустави, ось такі букви теж, це булавки всі дарять. Куди щось закажеш по інтернету, всі ці булавки дарять. Я ними використовую ниточку. Оце такі буковки висячі. Все ж, дівчатки, англійський алфавіт, воно висяче.
От. Була дівчинка, мені в'язала я собаку, в неї така, в общем, щось була фамілія на букву Х. І я причепила, я кажу, давайте я зроблю іначе іменний собачки, причепить букву Х. Ну і так подивилась, думаю, ну і буква Х. Думаю, ні-ні-ні, ми щось друге причепимо. От, потім ці ракушки я там теж за кордоном купляла, я їх використовую. Це в мене, мабуть, сустави. Що це таке, не знаю. Я, в общем, перебрала все своє барахло, все поскладала в коробочки. Ну, використовую. Це мене як замовляють, то я там щось буває пишу, щось буває напишу. От, оце, дівчатки, ще таке барахло. Понимаєте, це ж ой. Оце таке барахло. Оце цим, дівчатки, я займалася. Оці, мабуть, пару днів. Займалася своїми хатніми роботами. Оце таким, дівчатки, займалася. І що я вам? Ви ж, мабуть, всі бачите, що в мене тут щось стоїть. Якась в мене тут стоїть краса. Вот. Це черепашку, яку в'яжуть всі, як вона, чи весела черепашка, чи смішна, не пам'ятаю, як вона називається, ця черепашка. От, ну ви ж зрозуміли, що я люблю в'язати отакими ниточками. Це черепашка, вона виходить величенька, якщо її зв'язати звичайними нитками. Ну, Dolly Baby, наприклад, чи оці, що я в'яжу, там де 120 метрів на 100 грам, вона буде велика. А в мене так, дівчатки, зараз быстро, быстренько, быстренько, дівчатки, схожу. Сейчас. Быстренько, у мене все тут є моя дежурна лінійка. А так вона в мене, все я її поклала, так вона в мене виходить. Ну, от начало ноги до цього 19 сантиметрів. А як її поставить, то вона виходить 12 сантиметрів. Розуміли? Вона виходить економ варіант. Вона така, вона дуже швидко в'яжеться, дуже швидко в'яжеться. Я зробила в кепочки. Оце ж ті, що ракушки, ті, що я купляла ракушки. Я їх сюди, дівчатки, наклеїла. Дивіться так, на кепочки, на цьому. І це такі ниточки. Ниточки у мене все такі є, я колись була в Одесі, а там в Одесі на 7 кілометрі, дівчатки, продаються нитки на вагу. Я вам розкажу, як. Стоїть великий мішок, чи лоток, чи там що у них стоїть. І нитки тако, дівчатки, просто поскидані. Просто, дівчатки, тако покидані, отако, отако нажмукано, нажмукано, нажмукано. Там разна вага цих ниток, оце хто там всі робить, разна вага ниток, разна ця. І там собі набираєш, скільки треба. Коштувало, коли я була у лютому, коштувало, дівчатки, 50 гривень 100 грам. Це то, що якщо ми купляємо то, просто там може бути різна вага ниток. І я там набрала, дівчатки, я набрала там на 350 гривень здоровий такий пакет різних-різних ниток. Ну, в основному брала от такі. Були і товсті в мене, я ото в'язала і брелки, і все, розумієте, різні були. Ось така ось нитка. Ну, різні-різні вони там були. Я брала таких, воно, це я вже сама трошки, вони були де змотані, де накашлатані. В общем, ну, сіла, звісно, погралася, поробила і цей. Так що, дівчатки, оце я з яких ниточок, і в мене ще їх багато. Ну, мені дуже подобається моя черепашка, такий він веселий. Таких він з цих ниточок геть в'язала по схемі. Те, що є. Єдине, що там два рядки треба було цього ж панциря, наче. Я в'язала чотири рядки, щоб наче трошки більший був. Бо я ж як по схемі, то воно ж трошки треба там, може, підбирати щось.
От, то я зв'язала цей більший, щоб він був вищий, щоб був краще, щоб було. Бо це два, то це воно буде геть маленьке. Так що, дівчатки, оце в мене була така одна в'язальна іграшка. Дівчатки, в мене тут море. Одна така в'язальна іграшка, це в мене була за весь цей, та, на тиждень, ну, мабуть, тиждень, може не тиждень. Оце, що я зв'язала. Бо займалася щось другим, бо щось в мене було друге, то те, то те все, то світла нема, то це, то вчора поїхали за нитками, вже день потратили. То так от, а я вчора що? Я вчора сіла вечором його в'язати, все зв'язала, дівчатка, осталось тільки кепочку, виключили світло. І все вже, і вже не в'яжеш, бо щось ми до зими, кажу чоловіку: "Слухай, давай вже будемо готуватися до зими, треба вже якісь лампи, щось купляти, щось це, бо виключають". Ще кажу, вчора ще був день, самий довгий день в році, от, то я щось вчора ще цей. Кажу: "Диви, як світло, а вже буде темно", та й полягали спати. А потім прокинешся в 2 часа ночі і гуляєш. О, так що зв'язала отаку гарненьку. Так що, дівчатки, всім советую. От, можна в'язати таких тонших ниток. От, і вона виходить менше. І тоді вона, коли менше, дівчатки, вона дешевше буде коштувати. На неї дуже мало, дуже, чесно скажу, дуже мало йде ниток. У мене тут є оці нитки, дивіться, вони осталися. І я вам скажу, там в мене ще такі всякі кусочки. Якщо, дівчатки, накомбінувати, можна зв'язати ще, ну я вам скажу, ну, чесно, оцих ось можна 5 панцирів ще зв'язати. Ну, оці там, у мене там ще другі кольори є. Ну, в общем, дуже вигодна така іграшка, економна, багато ниток на неї не йде. А оці нитки то вообще. Вообще топ-топ-топ. Вообще прелесть. Девочки, у мене тут море, хочу вам сказати, так хочу на море. Переписувалася з Олею Авер'яновою. В неї, то хто знає, така неприємність сталася з чоловіком. Ну, слава Богу, все на поправку, все добре. І вона всіх запрошує в гості. А я їй пишу: "Олечка, а як ми соберемося всі в гості, де ти нас всіх посадиш?" А вона каже: "Я вам всім роботу дам". Я кажу: "Я на море хочу їхати". А вона каже: "Я вам всім роботу дам". Я дуже люблю море, дуже люблю Одесу. Планую, в липні, може, ми поїдемо на море. Планую по секрету зробити Олі сюрприз. З Олечкою зустрітися, зробити їй сюрприз. Головне, щоб вона була на ринку. Бо вдома в селі так запомнила, де живе. Ну, це ж таке діло. Людину, знаєте, можна блогера скрізь знайти. Так що, дівчатки, отакі справи. Такі мої були справи, в'язальні, мої перебиральні. Може, кому щось цікаво, може, кому щось інтересно. В общем, барахла накупила. Показуйте своє барахло, яке є у вас барахло. Буду займатися, дівчатки, в мене є замовлення аж дуже далеко, аж на другий континент нашого світу. Буде в мене три великі іграшки. Я, звісно, їх зв'яжу, постараюся бистренько. І вам покажу, що я зв'язала, будуть великі іграшки. Одна була для мене нова іграшка, дві такі, що я в'язала.
Так що, дівчатки, всім дуже рада, що ви мене дивитеся, що ви мене слухаєте, оці забамбаси, мої прибамбаси, всякі ці. Дуже рада вас всіх бачити, теж чути. Я вас всіх дивлюся, лайкаю. Тільки не завжди пишу коментарі. Думаю, ну що я щось напишу, щось ляпну, в общем, не в тему. Всім тільки лайки ставлю. Попідписувалася, попід цей. Всім дуже рада. Заходьте, дивіться. Буду вам рада ще щось розказувати. Ви мене тут трохи піддьорнули, сказали, нефіг розслаблятися, так що все, не розслабляюся, набираюся натхнення, бо дуже багато роботи, правда, ну, нема де продавати, ну нічого страшного, хай буде. Я собі в'яжу іграшки для своєї душі, щоб мене, от мені черепашку захотілося, от я для душі собі зв'язала черепашку. Так що такі справи, так що всім пока-пока, до зустрічі, до побачення, всіх цілую, люблю, всім мира, добра і злагоди. До побачення.